По Україні Росія знищує історично-культурні пам'ятки. Ес бе у затримала агентку еф ес бе. Смертельна Де Те Пе на Хмельниччині. Загинув двадцятирічний водій. Пенсіонерці-велосипедистці з Шепетівки присудили штраф. У Хмельницькому буде змінено рух громадського транспорту. Впродовж п'яти хвилин про це та інше розповім детальніше. Під час нічної російської атаки був пошкоджений Софіївський собор у Києві та кіностудія у Одесі. Про це повідомили в Мінкульті. У відомстві зазначили, що вибухова хвиля пошкодила тинькований карниз центральної апсиди східного фасаду пам'ятки архітектури одинадцятого століття Софіївського собору, внесеного до списку Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Інтер'єр пам'ятки, на щастя, пошкоджень не зазнав. В Одеській кіностудії внаслідок удару почалася пожежа, її ліквідували. Вдалося врятувати більшість унікальних артефактів. Проте постраждали виробничі корпуси, склади з костюмами та реквізитом, історичні декорації, технічний автотранспорт. Повністю знищено декорації до національного фільму «Довженко», присвяченого видатному українському режисерові. ес бе у затримала агентку еф ес бе, яка закликала до створення буферних зон в Україні та наводила російські удари на Харків. Місцева безробітна після вербування через Телеграм отримала список геолокацій, які потрібно було перевірити і дати детальний опис. Агентка встановила, що за координатами розміщувалися підрозділи Сил оборони та почала розвідувати їхню кількість і технічне оснащення. Служба безпеки України викрила зрадницю одразу після її вербування. На підставі зібраних доказів їй оголосили підозру за трьома статтями Кримінального кодексу України. Зрадниці загрожує довічне позбавлення волі з конфіскацією майна. Деражнянщина у скорботі. Сьогодні прощаються із захисником України Володимиром Миколайовичем Бондарем. шостого червня дві тисячі двадцять п'ятого року перестало битися серце майора Збройних сил України. Живим коридором проводжали воїна в останню земну дорогу, віддавши належну шану. Вічний спочинок оборонець знайшов у рідному селі Гатна. Щире співчуття рідним та близьким полеглого захисника. Вічна пам'ять та слава воїну, який віддав своє життя за свободу і незалежність України. Смертельна Де Те Пе на Шепетівщині. У поліції області повідомили про дорожньо-транспортну пригоду, яка сталася вчора о п'ятій годині ранку у селі Старий Кривин. двадцятирічний житель міста Славута, керуючи автомобілем бе ем ве ікс п'ять, не впорався із керуванням, з'їхав із дороги та зіткнувся із парканом та господарською спорудою. Водій отримав тілесні ушкодження, від яких помер у реанімації. Відкрито кримінальне провадження, встановлюється причина Де Те Пе.
Пенсіонерка-велосипедистка сплатить штраф за порушення правил дорожнього руху. Шепетівський міськрайонний суд притягнув жінку до адмінвідповідальності, повідомляють у прес-службі. У березні дві тисячі двадцять п'ятого року у Шепетівці жінка, керуючи велосипедом перед зміною напрямку руху, не зайняла відповідне крайнє положення на проїзній частині дороги та не переконалася у безпечності такого маневру, внаслідок чого здійснила зіткнення із автомобілем, спричинивши механічні пошкодження транспортних засобів. Відтак вона сплатить штраф у вісімсот п'ятдесят гривень плюс шістсот п'ять гривень шістдесят копійок судового збору. У суді наголосили, що велосипедисти є повноправними учасниками дорожнього руху та зобов'язані знати і дотримуватися правил на дорозі. У Хмельницькому буде змінено рух громадського транспорту у зв'язку із проведенням робіт у мережах зовнішнього освітлення по вулиці Шевченка, а саме на ділянці від Старокостянтинівського шосе до вулиці Ніни Янчук із двадцять другої години сьогоднішнього дня до четвертої ранку одинадцятого червня тролейбуси маршрутів номер три, сім, сім А, дев'ять, тринадцять не здійснюватимуть рух до мікрорайону Ракови. Здійснюватимуть розворот на автостанції номер два. Про це повідомили у Хмельницькій міській раді. І наразі це все, про що встигаю розповісти. Дякуємо за те, що залишаєтеся в інформаційному просторі разом із нами. Збройним силам України дякуємо за захист. На все добре.